Вітаю! Це Брейнет. В сьогоднішньому відео на вас очікує ще більше Зельд на Nintendo Switch. Rayman повертається, Pikmin перемагає Final Fantasy, видання VGC про Nintendo Switch 2 та багато іншого. Перед тим, як піти до Nintendo, давайте коротенько про AYN. Все ж таки я обожнюю як Одіна, так і Локі, тому варто розповісти про їх наступний пристрій, а саме AYN Odin 2, який вже офіційно анонсували. В плані основного дизайну він схожий на перше покоління консолі, такий самий екран, приблизно такі самі габарити, але при цьому кнопки Start та Select переїдуть там в місця, де вони розміщені на Nintendo Switch або Loki. З'явиться хардварна кнопка назад, що дуже важливо на Android. Курки та шифти стануть більш похожими на ті, що на Loki. В пристрої з'являться фронтальні динаміки. Наскільки мені стало зрозуміло з тизеру, в Odin 2 стіки будуть не такі, як на Nintendo Switch, а трішки більші. Тобто все ще не повнорозмірні, але вже й не самі найменші. По виїмці в кнопці ввімкнення мені скоріше за все здається, що там буде сканер відбитка пальців, а гріпи стануть трішки більшими, знову ж таки, ближче до Loki. Поки що нам невідомі характеристики та ціна пристрою. Я дуже сильно надіюся на те, що ціна Odin 2 буде приблизно в рамках Odin Pro, тоді версії Odin Pro та Odin Base можна буде зняти з продажів, а Odin Lite залишити як доступну модель ціною в $199. 300 чи навіть $350 може стати для Odin 2 доволі адекватним цінником, тому що ми не знаємо, який точно процесор буде знаходитися всередині, але це буде процесор потужніший, ніж Snapdragon 870, аналог якого Dimensity 1200 буде стояти в Ayaneo Pocket Air, основного конкурента AYN Odin 2. І, скоріше за все, мені здається, що там буде стояти процесор Snapdragon G3X Gen 1, такий самий, як стоїть в Razer Edge. Це перший процесор Qualcomm Snapdragon, який створений саме під такі от ігрові хендхелди. І враховуючи маркування Snapdragon власне на тизері Odin, найлогічнішим рішенням буде встановити в пристрій саме цей процесор. А G3X Gen 1 це по суті аналог Snapdragon 888, але трішки розігнаний. За рахунок активного охолодження тротлити він не буде, і по факту на даний момент це справді буде флагманський пристрій. Тобто, якщо на Odin ви можете грати в більшість ігор з PlayStation 2, GameCube та Wii, але часто вам приходиться налаштовувати всякі штуки, то з цим новим чіпом, скоріше за все, можна буде грати в якийсь там God of War 2 для PlayStation 2 в розширенні Full HD та мати при цьому максимальну кількість кадрів, тобто 60 чи 50 FPS в залежності від регіону гри. Так само, скоріше за все, можна буде запустити якийсь F-Zero GX в Full HD на повній швидкості без зміни частоти емульованого процесора Wii. Крім того, в нас також на мобілках дуже активно розвивається емуляція Nintendo Switch. В нас там тепер між собою змагаються Skyline та Yuzu.
Дуже прикро, звичайно, що емулятор PlayStation 2 припинив свій розвиток. Крім того, у нас все ще немає емуляції PlayStation 3, Xbox 360 чи Wii U, але для доволі компактного порівняно з Windows хендхелдами тоненького пристрою з високим рівнем автономної роботи дуже крута штука. Поки що я не знаю, чи я буду обновлювати свій Odin, тому що він мене повністю влаштовує. Хіба що тільки для того, щоб підтримати компанію AYN, тому що їх пристрої мені справді дуже сильно подобаються, та для того, щоб зробити відео. Чому б ні? Надіємося, на цей раз анонсували Odin 2 вже в той момент, коли в них плюс-мінус пристрій готовий і не знаходиться на етапі раннього прототипу, завдяки чому вийти він зможе раніше літа 2024 року. Тому що що Одіна, що Локі, там від моменту анонсу до моменту релізу проходив плюс-мінус майже рік. При тому, що в Локі дві бюджетні версії не вийшли досі. Більше Зельд на Nintendo Switch, богу Зельд на Nintendo Switch. Для емулятора Game Boy в Nintendo Switch Online вийшло оновлення, в якому список доступних ігор поповнився двома новими Зельдами Oracle of Ages і Oracle of Seasons. І ні, це не як з покемонами, це справді дві повноцінні окремі гри. Одна більше розрахована на загадки, тоді як інша більше розрахована на битви. І обидві обов'язково потрібно пройти, тому що ігри ці дуже класні. Розроблялися вони не Nintendo, а Capcom, які в майбутньому зроблять мою улюблену 2D Зельду Minish Cap. Rayman повертається, але, на жаль, не в Rayman 4, та навіть не в сиквелі серії Origins. Ubisoft та Nintendo анонсували фінальне доповнення до Mario and Rabbids Sparks of Hope, головним героєм якого стане саме Rayman. Фантом, один з босів оригінальної Mario and Rabbids, повертається. І на цей раз він завідує цілою кіностудією, власне, на яку й потрапить Rayman в компанії кролика Піч та кролика Маріо. Це, власне, як от в першій частині було DLC з Донкі Конгом. І, звичайно, як в усіх таких іграх на кіностудії, в нас тут будуть різні тематично сеттінги. В цілому дуже прикольно виглядає, я в DLC з задоволенням пограю, як і в саму гру, але пізніше, я знову ж таки її вже придбав, просто час її ще не настав. Але в цілому дуже прикро, що продажі гри очікувань самих Ubisoft не виправдали, і це DLC, скоріше за все, не підштовхне їх на створення нової гри про Реймана. Знову ж таки, триквел серії Origins я б дуже сильно хотів, вона мені дуже сильно подобається, я обожнюю Rayman Legends. І навіть буквально декілька днів тому я купив собі Rayman Legends та Rayman Origins для PlayStation Vita на фізичних носіях для того, щоб мати ці ігри в колекції. Було би круто, якщо б Nintendo просто взяла б і викупила права на Реймана в Ubisoft, а ще крутіше, щоб вона після цього ще й найняла до себе Мішеля Анселя, і він би разом з Nintendo зробив би якогось дуже-дуже крутого нового Реймана. Там в компанії, наприклад, з Retro Studios, тому що Rayman Legends та Rayman Origins це по факту клони Donkey Kong Country Returns. Але цього, скоріше за все, на жаль, не станеться, це всього лише мої мрії.
Pikmin 4 вийшла, і вона стала неймовірно популярною, як для серії, як мінімум. Продажі за відкриваючий тиждень в Японії, тобто тільки за перших 3 дні, склали 401 853 копії, що з легкістю обійшло стартовий тиждень будь-якої іншої гри в серії. І для демонстрації того, наскільки це вражаючі продажі, Final Fantasy 16 за весь час з моменту релізу на PlayStation 5 продалася тиражом в 401 376 копій. Ну і це, звичайно, розмова тільки про фізичні версії ігор, статистику про продаж яких і надає нам Famitsu. Тобто Pikmin – абсолютно no-name франшиза, яка завжди була провальна у Nintendo, де справді класно продалася тільки Switch-версія Pikmin 3. При тому, що власне на Wii U вона продалася дуже погано, тому що це Wii U. І тут виходить Pikmin 4 і в Японії обходить Final Fantasy. Звичайно, ми розуміємо, що тут прикол головний в інсталбазі, тобто свічів набагато більше в Японії продано, ніж PlayStation 5. Але це все рівно супер комічний прецедент, ну тому що це Final Fantasy, там байдуже скільки PlayStation 5 було б продано, я думаю, що там люди пішли б і купували би PlayStation 5 тільки для того, щоб купити Final Fantasy. Як це власне завжди й траплялося з будь-якою Final Fantasy до цього. Але ні, і Final Fantasy за декілька тижнів продалася тим самим тиражом, що Pikmin за перші 3 дні, навіть меншим тиражом. Це просто потішно. А я в цілому дуже радий за серію Pikmin, а також за Шигеру Міямото, тому що він завжди хотів, щоб Pikmin стали наступним Маріо. І цього, скоріше за все, ніколи не станеться, але з достатньо провальної серії Pikmin 4 змогла вивести статус серії на рівень мейнстріму, і це дуже класно. А перед тим як продовжити, якщо вам сподобалося відео до цього моменту, то дуже сильно попрошу вас підписатися на канал, якщо ви новий глядач, а також всіх глядачів поставити цьому відео лайк, а також написати максимальну кількість коментарів, для того, щоб відео рекомендувалося ще більшій кількості нових глядачів. 8BitDo анонсували нову механічну клавіатуру в дизайнах NES та Famicom. Я, звичайно, не фанат повноцінних механічних клавіатур, мені набагато більше подобаються low-profile варіанти, саме тому я користуюся своєю NuPhy Air 75, але навіть я коли побачив, я такий: бляха, тільки би не потратити на неї гроші, тільки би не купити, ледве-ледве стримуюся, вона настільки круто виглядає. Особливо Famicom версія. Якщо ви хотіли б, наприклад, обновити свою клавіатуру на якусь більш нову, то я думаю, що ці варіанти, вони супер круті претенденти для цього. І коштують вони буквально тільки $100, тобто для механічних клавіатур це просто ніщо. Розробники з розпущеної у 2021 році студії Sony Interactive Entertainment або Sony Japan Studios, кращої студії Sony, яку вони просто вбили, яка створила Ape Escape, яка створила Gravity Rush, які відповідальні за розробку дуже багатьох культових ігор, які по крутості геймдизайну рівняються навіть з іграми Nintendo, анонсували ритм екшн гру Ratatan, яка являється духовним наслідником, а також абсолютним клоном серії Patapon, права на яку, скоріше за все, все ще залишаються в Sony.
І ви знаєте, з одної сторони, те, що Sony розпустила свою, як для мене, найкращу студію, було неймовірним ударом, тому що це єдина річ, яка дійсно могла б надихнути мене на покупку, наприклад, PlayStation 5. З анонсом Ratatan приймає зовсім інший поворот, і скоріше за все це може навіть позитивно те, що вони справді розпустили цю студію, тому що там сиділо дуже багато неймовірно талановитих геймдизайнерів, які хотіли створювати ігри. Ігри, які з баченням індустрії Sony на даний момент абсолютно не в'яжуться. І зараз в мене з'явилася надія на те, що в майбутньому на нас чекає ще більше дуже крутих ігор від цих самих неймовірно талановитих дизайнерів. Ratatan я дуже сильно чекаю, я насправді, скоріше за все, навіть підтримую кампанію гри на Кікстартері. Я куплю гру, якщо вона вийде на Switch, якщо не вийде, куплю її на комп'ютер. І що саме круте, цілі збору для розробки цієї гри було досягнуто менше ніж за одну годину. Тобто прихильників справді крутих унікальних ігор від Sony Japan Studios в світі є все ще достатньо багато, і вони хочуть бачити ці ігри так само, як цього хочу я. І це не може не піднімати мені настрій. На момент виходу цього відео вони, скоріше за все, вже досягнули до перку з консольними портами, тобто, скоріше за все, знову ж таки на Switch вона вийде, і я її там придбаю. Якщо буде можливість, навіть на фізичному носії. Come on, Sony Japan Studios випустила PaRappa the Rapper, одну з перших справді мейнстрімних ритм ігор в індустрії. Це так би Nintendo просто зараз взяла і закрила, коротше, команду Міямото. VGC розповідає про Nintendo Switch 2. І, власне, нічого особливо нового ми звідти не дізналися. Вийде в наступному році, очевидно, буде все ще мати гібридний форм-фактор, все ще дуже очевидно, буде підтримувати фізичні носії. Я дуже радий, що фізика все ще залишається в існуванні. Не впевнені про наявність зворотньої сумісності. Тут дуже дивно, насправді я б дуже сильно хотів, щоб на Switch 2 в нас була зворотня сумісність. Це було би дуже не круто зі сторони Nintendo, якщо б вони нас її лишили. Люди кажуть, що ось там, ну, у Nintendo, в них там ніколи зворотньої сумісності нема. І це неправда, тому що її немає тільки у випадках, коли в нас повністю міняється формат медіа або концепція самого пристрою. На Nintendo 3DS є хардварна зворотня сумісність з Nintendo Game Boy Advance, яка заблокована за амбасадорськими версіями Nintendo 3DS, звичайно, але вона все ще існує. Крім того, звичайно, 3DS підтримує ігри з Nintendo DS і навіть з Nintendo DSi. Game Boy Advance міг грати ігри Game Boy і Game Boy Color, Nintendo DS грала, звичайно, ігри з Game Boy Advance, Wii грала ігри з GameCube, а Wii U грала ігри як з GameCube, так і з Wii. Диск від Wii U ви, звичайно, в Switch не засунете, а для зворотньої сумісності з 3DS у нас як мінімум на один екран замало. І буде тільки логічним рішенням для Nintendo зробити Switch 2 зворотньо сумісним з першим Switch. Таким чином вони зможуть продавати якийсь там Super Mario Wonder, який на той момент буде все ще новою грою, як для Switch, так і для Switch 2. Гра від того, що вона вийшла на Switch, на Switch 2 гіршою не стане. Так само Nintendo робили, коли випускали Pokemon Black and White 2 в момент існування Nintendo 3DS. Дуже велика кількість продажів цієї гри проходилася, власне, саме на консоль нового покоління.
Тому я дуже сильно надіюся, що в Nintendo Switch 2 у нас буде зворотня сумісність з Nintendo Switch. Ще сказали, що буде більше пам'яті, логічно, знову ж таки, флеш-пам'ять дуже сильно подешевіла. Я тепер тут всякі microSD купую на 512 ГБ, вони там взагалі копійки коштують з 30-40 євро. В момент виходу Nintendo Switch я купував SD-карту на 200 ГБ за 90 євро. Так що я надіюся, що на Next Gen консолі від Nintendo буде як мінімум якісь 256 ГБ, а краще навіть 512 ГБ флеш-пам'яті. SSD для Nintendo, скоріше за все, буде overkill, тому що ігри, скоріше за все, знову ж таки, все ще будуть запускатися з картриджів, які мають флеш-пам'ять, а не SSD. Плюс підтримка SD-карт для розширення внутрішньої пам'яті так само не дуже круто буде поєднуватися з іграми, які розробляються, наприклад, під SSD, якщо, наприклад, Switch 2 поставили б SSD. Тому флеш-пам'ять для Nintendo Switch 2 нормально. А також там буде не OLED-екран, а IPS, як це було на оригінальній моделі Nintendo Switch. Для того, щоб зекономити на виробництві. І в інтернеті це підняло просто якийсь неймовірний шухер, всі кажуть, як це так, це downgrade порівняно з Nintendo Switch OLED. Якби логічно, тому що Switch OLED це преміум консоль, все ж таки, як би не було, залізний корпус, скляний OLED-екран, всі діла, як то кажуть. Проблема оригінального екрану Nintendo Switch, як на мене, не так в технології його виготовлення, як в неймовірно великих рамках. Зробіть рамки екрана, як зараз на Nintendo Switch OLED, і можете туди хоч TN вставляти, все рівно буде нормально виглядати. Все ж таки IPS також буває різний, є такий IPS, як на AYN Loki, який виглядає супер класно, дуже яскраво, дуже насичено, дуже контрастно, знову ж таки, що важливо. Хороший динамічний діапазон кольорів, а є якийсь там Steam Deck, в якого 60 чи 70% покриття sRGB, і засвіти на екрані такі, що видно їх навіть в добре освітленій кімнаті, не кажучи вже про гру вночі. Тому якщо на Switch 2 буде хороший IPS з невеликими рамками, я нічого поганого в цьому не бачу. OLED то, звичайно, прикольно, але не обов'язково, все ж таки, як би не було, come on. Крім того, на OLED є свої проблеми, наприклад, Мура-ефект, який на сірих та зелених тонах створює сітку з шуму. Під цю проблему попадають абсолютно всі екрани, наприклад, в мене навіть на iPhone 13 ця сама проблема, і якщо вам здається, що у вас її немає, придивіться, ви її побачите, але розвидіти ви її ніколи більше не зможете. Просто чим більше розширення екрану, тим менше ця сітка власне фізично. А за рахунок того, що на свічі у нас все ж таки розширення екрану 720p, замітна вона достатньо сильно. На IPS-екранах мура ефекту немає, тому ця технологія також має свої плюси. В цілому, що ми можемо зі звіту VGC докупи зібрати, Switch 2 буде гібридною ігровою платформою з LCD IPS екраном, більшою кількістю внутрішньої пам'яті і вийде в Switch 2 в наступному році. Очікувано. Ціна, я надіюся, буде не вищою, ніж $400, а ще краще 300. Вони ж все-таки економлять трішки на компонентах для того, щоб знизити ціну. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк, пишіть максимальну кількість коментарів, а нових глядачів я знову ж таки попрошу підписатися на канал. Я піду нарешті доробляти огляд Зельди, я вже почав його монтувати, але часу дуже мало, тому вдається монтувати там по 2-3 хвилини в день, хронометражу огляду, звичайно. А поки що, до зустрічі!